Вітаю, друзі! Цьогоріч 100 ВЕЛОWatt проходить вже у восьме. Третій рік поспіль захід має на меті не тільки популяризацію здорового способу життя, а й благодійну місію – підтримати Збройні сили України. Далі пропонуємо вашій увазі враження учасників велосотки.
Враження бомба, погода супер, велосипед відмінний, дорога ракета. Все сподобалось. Організатори молодці, організація молоді Forever. Тримаємо курс далі.
Мені дуже сподобалось, раджу всім спробувати.
Ми завжди долучаємося до всіх спортивних заходів, особливо якщо ці заходи носять благодійний характер.
Коли я купувала велосипед, то казала, ні на жодну гонку ніколи не поїду. Єдина гонка, на яку їжджу, то 100 ВЕЛОWatt. Дуже дякую. Хороша організація, приємна атмосфера, випробування для себе, знайомство з новими друзями. Супер.
Класно, що є можливість такі як виклики, так, коли ви їдете, ніби змагання, ви маєте чуть-чуть швидше крутити, бо попереду вас хтось.
Дякую організаторам Рівненської АЕС і запрошувати буду до нас, на нашу сотку. У нас теж будемо робити.
Гарна траса, класні краєвиди. Ну, важкувато, треба постійно тримати себе в тонусі, ну, тренуватися.
На електробайках вперше, тому що торік зробив операцію на коліні, а два рази вже їздив велосотку, так як має бути. Ну, це не просто велосипед, що нажав кнопочку і він тебе везе. Це теж треба крутити, особливо після 25 кілометрів мусиш крутити тільки своїми м'язами. Мотор там відсікається.
В даному заході беру не вперше участь, але вдалося перемогти лише сьогодні. Дорога, як завжди, <clears throat> тут у вас на Поліссі такою є ізюминкою цього марафону. Це гравійні ділянки, бруківка, поганий асфальт. Зараз, правда, ще зробили <clears throat> на під'їзді до Білого дорогу, ну то вже легше фінішувати учасникам стало.
Вирішив 60, так як перший раз їхав і мій брат, вирішили спробувати спочатку цю дистанцію. На наступний рік, можливо, попробуємо і сотку пройти.
Дуже здивували ті, хто їхав сотку, особливо велоклуби. Хлопці молодці, дуже швидко їхали.
Крутяк, завжди беру участь з Рівного, примчали прокататися цю шикарну сотку.
Приємним нововведенням є саме ведення дистанції 60 кілометрів, оскільки не завжди є змога належним чином підготуватися до такого марафону 100 кілометрів. Тому вирішила взяти участь саме на цій дистанції, і я задоволена.
І скажіть, хто приїхав з вами вас підтримувати?
Це моя команда. Ми разом з бігового клубу взяли участь і мій чоловік теж.
Сьогодні було легко, тому що мені попалася чудова компанія хлопців.
Захід чудовий, вже з традиціями, по-перше. А по-друге, зараз, окрім спортивної складової, є ще складова волонтерська.
Ви, як завжди, організатори, ви перші, які почали і продовжуєте. І за вами інші підхвачують, це добре.
Саме найкращий маршрут, який тут був, це Кукушка, який нам сподобався тоді, коли ми з командою приїжджали з Запорізької станції. Нам сподобалось по місткам переїжджати іменно. Оце було круто, супер. Погода просто іменно супер. Ну, якщо б ще був дощ, іменно для МТБшника це саме найкраще, коли МТБшник іменно в грязі. Іменно.
Класна дорога, незважаючи на ями, навіть ями вони теж дають свого шарму цій дорозі, тому я задоволений.
Дякуємо, звичайно, людям, завдяки яким ми можемо проїжджати ці змагання, завдяки яким можемо взагалі мирно тут збиратися, звісно, нашим захисникам. Також всім дякуємо, хто допомагає нашим захисникам. Ну і в цілому народу України, який бореться до кінця за своє право на свободу.
Краєвидів, чесно, я їх не замічала за рахунок швидкості, але КП були, щось там давали. Ну, я їх не бачила. Я їхала, в мене додому, грубо кажучи, до фінішу.
100 кілометрів їхав дистанцію.
Як дорога?
Дорога чудова. Зараз дуже багато вже асфальту. Раніше, як ми їздили перші, там другі сотки, то асфальту наполовину було менше, було набагато тяжче. Зараз легше їхати. Ну, я їхав якби в своє задоволення. Я на результат не їхав, ну, але старався так само не пасти задніх.
Все на найвищому рівні. Ну і дякуємо ЗСУ за те, що маємо таку можливість відпочивати сьогодні, кататися, отримати задоволення.
Це був такий для нас стимул підготуватись до цього велозаїзду, взяти участь, вкластися в час. Ну, для нас це було в 5 годин вкластися. Всю дорогу старалися рухатись, рвати вперед. Ну, ми цього року змогли це зробити. І, думаю, на наступні роки будемо активно брати участь в наступних таких заходах.
Чи ви рекомендуєте іншим брати участь в таких заходах?
Звичайно, тому що це не просто змагання перегони на вело, а це і ми вкладаємо вклад свій, робимо в перемогу. Тому це плюс задонатити, плюс екстремальна їзда, що ще може бути краще.
Створили свою команду служби надійності ресурсу до продовження термінів експлуатації. Ось три чоловіки поучаствували в цій гонці. Одна людина проїхала 60 і двоє 100. Ось, тому все було добре, все було класно.
Окремо дякую. Смачно дівчата приготували. Хотілося б дуже відмітити їхню випічку. Вона на рівні з домашньою, нічим не поступається.
Зараз
Рідко проходить подібні івенти, окрім того, це допомога для наших військових, завдяки яким ми сьогодні можемо кататись.
Чи плануєте брати участь в майбутніх наших заходах?
Ну, по можливості, так.
Дуже класно КПП у Ведмежці було. Там хлопці подавали воду і направляли. Оце дуже було влучне розташування. Волонтери у нас, як завжди, на вищому рівні.
Мені спочатку особливо сподобалось, тому що було легко, драйвово, всі разом зібралися для такої мети гарної, зібрати кошти для ЗСУ, для наших військових, для хлопців. Тому цей адреналін тримав перші 30 кілометрів.
Я б хотіла побажати, звісно, приймати участь, тому що велосипедне ком'юніті, воно таке ж цікаве, як і бігове ком'юніті. Все одно комунікація, якісь нові знайомства, навіть якщо вони не результат, для задоволення це класні гонки. Організація супер, чому б ні? Тому давайте на наступний рік всі взяли велосипеди і поїхали.
Ваш захід самий із всіх, ну, промплощадок наших, то він самий розвинутий. Нам би також хотілося мати таку організацію і, ну, дуже гостеприємно. Сподобалась гонка, дуже цікаві краєвиди і особливо Біле озеро і ліс. Ліс це, во-первых, від спеки спасає. Ну і чудово. Ще їдеш, коли бачиш, коли грибники ще збирають гриби, то самому хочеться туди піти. Ну, гонка є гонка.
100 кілометрів я вперше долаю тут у вас в Вараші. Тому для мене це родзинка вже, бо більше я ніде не приймала 100, іменно 100 км. Продовжуємо жити, продовжуємо думати на майбутнє, продовжуємо їхати вперед.
Сьогодні погода сприяє, взагалі організація, волонтери, все на високому рівні. В майбутньому плануємо провести нашу сотку по Малому Поліссю та Хмельниччині. Всіх чекаємо 6 липня, Голубі озера, Стригани. Всіх запрошуємо. Хмельницька АЕС, адміністрація і первинна профспілкова організація.
Цьогоріч цей захід об'єднує сотні людей з різних куточків України і не тільки. Але нині у нас є ще одна спільна мета – об'єднатися заради гідного майбутнього нашої держави. Тож рухаємося впевнено вперед і до перемоги. Та віримо, що наступний веловат пройде вже під мирним небом.